Доброго ранку. Сьогодні 23 серпня, десь 9:30. Я у сквері Богдана Хмельницького в Чернігові. Тут недалеко моя робота, і я вирішила прочитати сьогодні вірша, які я написала ще в 2016 році і який увійшов до моєї першої збірки, яка називається «Путь в храм души. Пробуждення». Мені інколи сумно буває, що стільки інформації було дано людям для того, щоб квантовий перехід, який ми зараз усі проходимо, пройшов трохи спокійніше, щоб не було таких жахливих подій. Насправді люди роблять тільки два вибори: йти дорогою страждання чи йти дорогою пізнання. І людство чомусь весь час вибирає дорогу страждання. Але я вірю в те, що і цей урок, і ці події ми всі переживемо, і наші діти будуть уже жити у іншій країні, дуже щасливій, багатій і з дуже розумними, красивими душою людьми. Благаю я тебе, Господь, будь милосердний до країни, де прожива мій славний рід, де ще живуть його родини. Прости нам пращурів гріхи, допоможи своїх позбутись, щоб наші діти знали, як до тебе знову повернутись, щоб всі могли ми осягнути наша земля, небесне тіло, воно летить і крутить вісь у русі, всім все зрозуміло, і ми не можемо змінити цю траєкторію для руху. Повинні ми лише пізнати світобудову науку. Наука ця про суть буття, як можна жити в щасті, лірі, як збудувати майбуття, щоб дружно проживати в мирі. І 10 правил простих, віками, що передавались, повинні всі ми знову осягнути, щоб наші долі не спіткались. Одне із них – любити батьків та поважати свою родину. То основа майбуття, то фундамент, він єдиний.
Чом так безпечні люди стали? Багато сварок в сім'ях нині. Немає злагоди у сім'ях. Не буде миру в Україні. Щоб лад в країні навести, такий красивій та багатій, повинні всі ми підмести в своїх родах, батьківських хатах. Та зрозуміти суть речей, таких простих, всім доступних, як мати захист для дітей, щоб доля не була підступна. Рід – то великий дружний хор, який ми можемо шикувати. В першу шеренгу підуть діти, за ними батько, їхня мати, за батьком його рід, за мамою її родина. І так роди стоять услід: дідусин рід, бабусина родина. Якщо є злагода в них, яка то дітям допомога? Повернуть голову назад, там захист є, там є підмога. Неповні сім'ї – вже провал, нема за дітьми того статку, вже не стіна, а пів стіни, хоч захист є, але... Тож не цураємося рідні своїх батьків і свого дому. Нема надійніше стіни, що прийде нам на допомогу. Якщо ми злагоду знайдемо у власних родах великих, тоді проявиться народ, прославлений цих родів ликами. Народ не публіка проста, це не толпа, не простолюдини, це не населення, не маса, а це могутні всі родини. Тоді ніхто не зможе нас так просто скривдити, захопити. Тоді не страшно і не важко в такій країні всім нам жити. Благословити нас Господь для змін на краще в цьому світі. Хай ясно світить сонце всім, цвітуть сади, щасливі виростають діти. Мирного всім неба, спокою, віри, любові і надії. Все буде добре.